Щонайменше двоє людей загинуло в гімназії на півночі Словаччини внаслідок нападу з ножем. 18-річний школяр напав на учительку та двох однокласників. Один постраждалий у критичному стані. Інцидент стався в місті Списька Стара Вес, що на кордоні з Польщею. У ньому мешкає трохи більше як 2000 осіб. Нападнику вдалося втекти, проте згодом поліція повідомила, що його затримали. Мотиви підозрюваного невідомі. За словами поліції, небезпеки для населення більше немає. До міста прибув міністр внутрішніх справ та міністр освіти, а президент і прем'єр-міністр Словаччини висловили свої співчуття. Місцевий священник каже, що треба приділяти більше уваги психологічному стану підлітків.
Neexistujú.
Нема слів, щоб це описати.
Neexistujú na to slova útechy.
Можна лише виразити підтримку, турботу та молитися.
Len môžete vyjadriť len to, že ste s nimi. Že ste prišli, že vám na tom záleží, že ich chcete podporiť a
Молитися, щоб батьки школяра та чоловік учительки змогли з цим упоратися.
Подібні інциденти стаються в Словаччині рідко. Попередній був у 2020 році. Тоді 22-річний колишній учень школи міста Врудки напав на учнів та освітян із ножем. Він поранив кількох людей, а 62-річний заступник директора школи загинув. Нападника застрелила поліція.